Я дуже люблю танцювати, співати, малювати. Коли ми тут були один день, ми малювали тут руку, розмальовували і ще якісь ігри грали.
5-річна Аліса з мамою після заняття з психологом додому не поспішають. Завжди знайдеться тема для індивідуальної розмови з професіоналом. Мати й донька беруть участь у новому проєкті громадської організації «Щасливі діти». Це дитячо-батьківські групові заняття з психологом.
Поки що ми були два заняття. Я думаю, далі буде ще цікавіше і ми будемо розкриватись більше, але зараз однозначно йде на користь.
В рамках проєкту на учасників чекає 10 зустрічей, кожна з яких триває 1,5 години. Заняття спрямовані на підтримку родин, які постраждали від війни.
Наше суспільство перебуває в сильно напруженому і тривожному стані. Ми, правда, всі перебуваємо в цьому стані. І це відображається на емоційній атмосфері сім'ї. Відповідно, відображається і на дітях. Бо діти є найбільш чутливими до цих станів дорослих.
Наразі сформовано дві групи відповідно до віку дітей-учасників 5-7 років та 8-9. Пані Ксенія разом із сином очікують на початок заняття у своїй групі. На участь у проєкті зареєструвалася, аби глибше пізнати психологію стосунків мама й дитина.
Ну, взагалі тема психології, вона цікава в будь-якому просторі, а особливо коли ти мама, то це не зважаючи на те, маєш ти проблеми чи не маєш, а особливо в сучасних реаліях, це якщо ти хочеш не втратити зв'язок з дитиною, це актуально. Тому коли я побачила, що є можливість долучитися до цього проєкту і таким чином з'єднатися або зрозуміти якісь моменти, які, можливо, прогалини є.
Під час зустрічей учасники дискутують, граються і аналізують свою поведінку. За потреби психологиня проєкту Маріанна Мигаль проводить індивідуальні консультації, а ще окремо спілкується в групі з мамами і дає практичні поради, як діяти в конкретних ситуаціях.
На заняттях, крім корекції емоційно-вольової сфери, ми формуємо або відновлюємо, або покращуємо психологічний стан дитини за підтримки мами. Тому що для психологічного зростання дитини і для дорослішання дуже важливо мати тісний контакт емоційний, тілесний, розумовий з мамою або з найближчою людиною.
Ініціатори проєкту мають надію його продовжити, бо запитів є багато.
Як іншою ручкою.